Прогноз погоди в Україні з тридцятого червня по шосте липня. Прохолодна та нестійка погода на початку тижня зміниться справжньою літньою спекою ближче до вихідних. На початку нового робочого тижня в Україні переважатимуть доволі комфортні погодні умови з температурою близько норми та невеликими короткочасними дощами. Поступово з середини тижня до нас надійде спекотна повітряна маса з Балканського півострова, внаслідок чого суттєво зросте денна температура. У понеділок, тридцятого червня, вночі в Україні подекуди можливий невеликий короткочасний дощ. Вдень та ввечері у північних, півночі Черкаської, Полтавської та Харківської областей, а також в Криму, пройдуть короткочасні дощі, місцями грози. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. В денні години в Україні місцями може посилюватись до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від тринадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять-двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти семи, на півночі плюс дев'ятнадцять-двадцять три, під час грози та дощу пониження до плюс шістнадцяти. В центрі вдень плюс двадцять один двадцять вісім, на півдні та в Криму плюс двадцять п'ять тридцять один і на сході плюс двадцять один двадцять п'ять. У вівторок, першого липня, вночі без опадів, тільки на Сумщині часом слабкий дощ. Вдень на правобережжі без опадів, на лівобережжі місцями очікуються невеликі дощі. Вітер переважатиме північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У північних, місцями центральних та східних областях вдень пориви тринадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від десяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять один двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти семи, на півночі плюс дев'ятнадцять двадцять три, в центрі плюс двадцять двадцять шість, на півдні від двадцяти трьох до двадцяти дев'яти градусів тепла і на сході плюс двадцять двадцять чотири. У середу другого липня на більшій частині території України опадів не очікується. Лише на Сумщині, Харківщині та Донбасі вдень можливі короткочасні дощі, подекуди з грозою. Вітер вдень північно-західний вісім-чотирнадцять метрів за секунду, на заході п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс десять сімнадцять, вдень на заході плюс двадцять три двадцять вісім, на Закарпатті до плюс тридцяти, на півночі плюс двадцять двадцять п'ять, в центрі плюс двадцять один двадцять сім, на півдні плюс двадцять чотири тридцять, на сході плюс двадцять двадцять п'ять.
У четвер, третього липня, на всій території України очікується погода без опадів під впливом області високого тиску. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. На лівобережжі північно-західний, вдень сім-тринадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять-дев'ятнадцять, вдень на заході плюс двадцять сім тридцять чотири, на півночі та в центрі плюс двадцять п'ять тридцять, на півдні від двадцяти п'яти до тридцяти трьох градусів тепла, і на сході плюс двадцять чотири двадцять сім. У п'ятницю четвертого липня в Україні утримається малохмарна погода без опадів. Тільки на півночі України у другій половині дня можливі короткочасні грозові дощі. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Під час грози на півночі посилення до дванадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять двадцять два, вдень на заході та півночі від двадцяти семи до тридцяти п'яти градусів тепла. В центрі та півдні плюс тридцять тридцять шість, на сході плюс двадцять дев'ять тридцять три. На вихідних відбудеться зміна погодних умов, пов'язана з виходом циклону на територію України з Італії. Тому точний прогноз погоди буде відомий ближче до вихідних. А орієнтовно у суботу п'ятого липня вночі без суттєвих опадів. Вдень на заході, півдні та сході країни пройдуть короткочасні грозові дощі, місцями можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На решті території переважно без опадів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від п'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вдень на заході від двадцяти шести до тридцяти п'яти градусів тепла. На півночі від двадцяти двох до тридцяти градусів тепла. В центрі від двадцяти шести до тридцяти трьох тепла. На півдні плюс тридцять тридцять сім і на сході від двадцяти шести до плюс тридцяти трьох. І в неділю шостого липня, можливо, по всій території України, крім сходу, пройдуть місцями короткочасні грозові дощі. Місцями можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер нестійкий п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від дванадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вдень на заході та півночі від двадцяти п'яти до тридцяти трьох, в центрі від двадцяти семи до тридцяти чотирьох тепла, на півдні плюс тридцять тридцять шість і на сході плюс двадцять сім тридцять два.